Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, вас вітає перша електричка. Позаду стоїть мій Volkswagen ай ді чотири, з яким з приводу зарядки я пройшов дуже багато. Це китайська автівка, яку я купив на початку двадцять другого року і навіть не знав, що з нею робити. Я заряджав її вдома, оскільки перехідників не було. Потім перехідник CHAdeMO, з яким багато хто з вас їздить. Потім тестував перехідник сі сі ес, але прийшов час змінити порт. Сьогодні ми змінили порт на сі сі ес два Combo з європейської машини і будемо з вами розвіювати міфи, оскільки мене лякали, що батарейка CATL не має адаптації під сі сі ес порт. Багато хто міняє порт, але не міняє потужність зарядки і залишаються на рівні дев'яносто-сто кіловат чи двохсот п'ятдесяти ампер. А також я чув жахи, по яким кажуть, що частина проводки залишається старою і ця проводка не може передати струм більше, ніж двісті п'ятдесят ампер. Як ви вже побачили, пікова потужність була чотириста ампер або сто сорок один кіловат, тому запрошую вас розібратися в цьому питанні разом зі мною. Для цього мені допоможе мій товариш Сергій, якого ви вже бачили в відео про дослідження розрядників. Якщо ні, подивіться, будь ласка, за посиланням. А ми з вами вирушаємо до ес те о Майстер-сервіс, а поки Сергій буде розвіювати перший міф. Чи існує заводська адаптація під китайського виробника батарей CATL для сі сі ес два Combo Порто? А після повернення з ес те о ми візьмемо три автівки з GBT, GBT з перехідником на сі сі ес і мою машину вже з зміненим портом поставимо на крутезну зарядну станцію виробництва компанії ен ді. Нагадую, це перша вітчизняна двісті сорок кіловат потужності зарядна станція. І перевіримо процес заряджання. Запишемо вам три криві і зробимо висновки, чи є сенс міняти порт для того, щоб отримати потужність і наскільки швидше моя машина буде заряджатись. З вас, як завжди, найкраща вподобайка і донат на Збройні Сили України. Всім вам дякую. Поїхали!
Всім привіт! Мене звати Сергій, я працюю в майстер-сервіс. З приводу адаптації ді чотири китайського ринку до порту сі сі ес два хочу надати вам трохи технічної інформації. Ось ми маємо контейнер, в якому зібрані всі можливі конфігурації автомобіля ай ді чотири під різні ринки. За порт зарядки в нас відповідають пі ар-коди з і ес п'ять по і ес вісім. Ось ми бачимо чотири варіанти. Що стосується батарейки, в китайському ай ді чотири стоїть батарейка виробника CATL на вісімдесят два кіловат часи.
Ось бачимо адаптацію під виробника CATL вісімдесят два кіловат часу. Вона однакова для європейського, американського та китайського ринку. Відрізняється тільки конфігурація під сам зарядний порт. Ось бачимо чотири різних конфігурації. Ця конфігурація якраз і керує струмом зарядки під кожен порт, що дає нам підвищення потужності при використанні C C S два. Тому сміливо можу сказати, що не треба боятися міняти порт G B T на C C S два. Все передбачено заводом-виробником, головне правильно все сконфігурувати. Дякую вам за увагу.
Це Владислав. Він нам сьогодні допомагає встановленням нашого порту. Вже ви все побачили самостійно. Я не хотів давати коментарів, не хотів його відволікати, але вже зараз, після розбірки і перед збіркою, давайте пару слів. По-перше, тобі подяка за те, що ти вирішив нам допомогти в цьому проєкті і розказати про це людям. Розвій нам, будь ласка, перший міф, точніше другий. Перший ми вже з Сергієм розвіяли, що адап... що прошивка є, ну, не є костильом, а це все заводське рішення, і збільшення потужності для ай ді чотири можливе. А за тобою другий міф, що тут не міняються якісь дроти, і не можна збільшувати потужність, бо воно на це не розраховано. Це до тебе перше питання. А друге питання, розкажи нашим глядачам, що ми міняємо, що ми зняли, що ми будемо ставити, і наскільки це теж можна сказати, як люди пишуть, колхозно. Тому що я вже точно знаю, що це, по суті, все болт в болт по заводу.
По переробці на європейський е, тип зарядки нічого колхозного нема, бо це все штатне обладнання. Оце, як ви можете бачити, це було знято це з китайським портом G B T, це чарджер А це буде встановлюватись європейська версія. І дивіться, міняється тільки таким комплектом чарджер, чарджпорт. З чарджпорта проводка ніяк не може знятися, бо це все моноліт. Ось це. Міняється також накладка ну, на чарджпорт, дверка. І все становиться болт в болт. Тобто нічого не треба підпилювати, випилювати, розсверлювати, все буде зроблено як по заводу. Тобто ці автомобілі вже з заводу розраховані на те, щоб була або китайська версія, або європейська. І ми просто встановлюємо європейську версію, яка ну, потребує деякого часу, деякого вміння, але все встановлюється по заводу і все буде працювати, як і на це, як це закладав завод-виробник. Тепер більш докладніше, що, що саме потрібно зняти, як це все відбувається. Дивіться, машина вже на підйомнику, зараз трохи е, відкручений підрамник, тому я не можу більше пустити. Але дивіться, е, спочатку знімається накладка дверки чаржпорта. Вона тут на защолках, і тут п'ятдесят відсотків того, що ці защолки будуть зламані. Але так як ми встановлюємо повністю нове обладнання, то там усе буде ціле та не ушкоджено. І так, знімається накладка чаржпорта, потім відкручується сам чаржпорт. Він кріпиться ось тут чотирма болтами, ось отвори. А, а також знизу він кріпиться двома болтами, там така підставка під нього, ось ці отвори. А також потрібно трохи розібрати салон у багажнику для того, щоб витягти проводку та тросик аварійного відкривання, точніше тросик аварійного розблокування чаржпорта. Коли щось трапилось, та механізм блокування заклинило, щоб вийняти пістолет. Ось він сюди проходить, цей, ця проводка з ущільнювачем. Далі. Це ми все розібрали, воно все вивісилось. Далі ми будемо, далі ми знімаємо чарджер, який розташований ось отут. Він отак от прямо сюди і вставляється. З цієї сторони підходить до нього проводка для від чаржпорта. З цієї сторони виходить дріт постійного струму, це вже на батарею, ось він заходить от сюди. І це єдиний дріт, який залишається рідний. І цього дроту вистачає для того, щоб замінити чарджер з семи кіловат на одинадцять. Тобто все розраховано, нічого не горить, не плавиться, все по заводу. А ось оце місце, це місце розташування дрота швидкої зарядки, він замінюється повністю. Він йде від чаржпорта напряму до роз'єму у батарею.
Видно, видно.
Ось він. Я не бачу від цього. А, ось він. Ось оце роз'єм. І дивіться, якщо буде підрамник прикручений, то ви його витягти ніяк не зможете. Тим паче, що тут гальмівні трубки йдуть, їх можна пошкодити, погнути, тому краще відпустити підрамник. Це всього-навсього два болти викручуються, через гідростійку він приспускається і далі можна вже працювати. А тепер дивіться, як це буде виглядати більш наглядно. Оце дріт, який для повільної зарядки, він йде напряму до чарджера, трьохфазний, трьохфазний порт та трьохфазний дріт. Він під'єднується от сюди. Тут треба натиснути. Під'єднується ось сюди. Ну, тут зараз заблоковано, треба відкрити, натиснути. Так, а оце дріт, який йде на швидкісну зарядку. Оце такий масивний дріт. Ось плюс та мінус порта швидкісної зарядки. Це сі сі ес Type два. Цей тип називається. І оцей конектор підключається до батареї. І оцей ось пластик, оце все потрібно закладати, як це робиться по заводу, і без відкручування підрамника це зробити неможливо. Тому, як ви могли бачити, ніякого колхозу, все робиться штатно. Вам велика подяка за те, що висвітлили нашу працю, як це ми все робимо. Якщо у вас буде бажання, можете приїздити на наше ес те о, допоможемо вам з електромобілями.
А тепер, друзі, ми можемо залишити Владислава для збірки, вже не будемо його відволікати. А я ще хотів би для вас поспілкуватися з представниками Майстер-сервіс, оскільки масштаби їхнього ес те о мене вразили. Я знав про них дуже багато гарної інформації, про те, що вони великі спеціалісти, але такого масштабу я не очікував. Тому пошукаємо когось з представників Майстер-сервіс і будемо чекати, коли робота по заміні нашого порта буде завершена. Друзі, знайомтесь, це Максим, майстер-приймальник. Саме цю людину ви будете бачити, спілкуватися з нею. Привіт. Привіт. Глядачі, привіт. До тебе питання. Я вже глядачам сказав, що я не розраховував на такий масштаб вашої діяльності. Розкажи, будь ласка, нашим підписникам і глядачам, чим саме ви займаєтесь, який профіль, з якими проблемами до вас можна звертатися. Ну і трошки досвіду. Розкажи, чи ламаються електромобілі, чи ні?
Як і завжди, власники купують електромобілі, щоб економити. І існує такий міф, що електромобілі не ламаються, але насправді це не так. До нас звертаються клієнти зазвичай з поломками високовольтної частини, коли автомобіль може не їхати, не заряджатися.
або там не є характерний шум електродвигуна. Ми ці всі питання вирішуємо.
Сервіс вам ми показали, порт ми вже майже поміняли, досвідом маленьким поділилися. Ми вам рекомендуємо сюди, звісно, не потрапляти, але це життя, тому тобі подяка. Чекаємо на заміну і їдемо далі тестувати наш порт. Пропоную провести аналіз того, що у нас вийшло. У нас було три сесії, ай ді чотири рідний порт GBT, точніше ай ді шість, ай ді чотири через перехідник. До речі, у нас спрацював термозахист і на сорок четвертому відсотку потужність впала на рівні шістдесяти п'яти кіловат. І що ми маємо по результатам? двадцять вісімдесят GBT двадцять дев'ять хвилин, двадцять дев'яносто тридцять дев'ять хвилин зафіксували. З перехідником і падінням потужності по термозахисту двадцять вісімдесят тридцять сім хвилин, двадцять дев'яносто сорок сім хвилин. Різниця не дуже суттєво, але ви повинні знати, що таке може бути в дорозі. Тепер повертаємось до заміни порту. Скажу чесно, це була моя перша зарядка від двадцяти до дев'яноста, і я досить-досить задоволений, можна сказати. Сесія стартанула з ста сорока двох трьох кіловат, але одразу впало на сто тридцять п'ять, і таку швидкість вона тримала до сорока відсотків. Далі до шістдесяти двох відсотків вона тримала сто двадцять п'ять кіловат, що теж непогано. Чергове падіння на сто десять було приблизно на сімдесяти двох відсотках. І до сімдесяти шести машина тримала сто кіловат. Маємо такі результати. До вісімдесяти двадцять дві хвилини, до дев'яноста тридцять дві хвилини. Тобто різниця між GBT адаптацією на двісті п'ятдесят ампер і чотириста ампер адаптацією під сі сі ес порт у нас складає, зараз одну хвилиночку, сім хвилин. А до дев'яноста шість хвилин. А, ні, друзі, і там, і там сім хвилин рівно. Ну, тобто, по суті, після вісімдесяти обидві конфігурації себе ведуть однаково. Давайте поміркуємо. сім хвилин, двадцять вісімдесят. Чи багато це, чи мало?
Е, якщо ви бачите мої поїздки з YouTube екрану, то, напевно, небагато. Але коли я їжджу не на камеру, а самостійно, я зупиняюсь кожні двісті кілометрів. Я люблю трошки перепочити, розм'яти м'язи, тому на коротких зарядках я думаю, що я щось виграю. З приводу вартості. три тисячі чотириста доларів. Це не маленька ціна. Що я отримав? одинадцять кіловат інвертор. Для домашнього використання сумнівно. Для десь подорожей, коли ти приїхав в якомусь іншому місці, наприклад, в аквапарк чи в якийсь торговий центр, то там за три години різниця вже буде суттєва. Так само, якщо десь подорожувати і залишати машину на три-чотири години, одинадцять кіловат тобі дасть змогу дійсно зарядитись більше. Вчора ввечері помітив ще цікаву особливість роботи Type два порту. Машина стоїть на зарядці, закрита, ти підходиш, відкривається машина, на тридцять секунд зарядка відключається, розблоковується порт. Ти його виймаєш і сідаєш в авто. З G B T мені треба сісти в машину, натиснути «Завершити зарядку» і тільки тоді виходити з машини і розблоковувати порт. Тут зручність на лице, і я вам скажу, що ще в мене ж сі нуль шість залізо, воно досить тупить, тому цей весь процес завершення зарядки в мене одна хвилина триває. Тут теж перемога на стороні Type два. З приводу того, чого не отримав, а хотів, поки що не запрацював Plug and Charge. Машина генерує кожен раз різний код, але ми з Сергієм домовились, що над цим ми попрацюємо. Тому швидкість вища, адаптації заводські ви побачили, використання Type два зручніше, менше перехідників. Ну, кожен для себе висновки зробить самостійно. Я, в принципі, не жалію. Продовжуємо доробляти мою автівку. Будьте з нами. З вас, як завжди, найкраща вподобайка. І до нових зустрічей. Па-па-па-па.